Доброго часу, друзі! І значить, у нас кінець жовтня 2023 року. Ось так виглядає сад і наближається осіння обробка саду. Значить, яка сьогоднішня тема? Оприскувачі, якими ми працюємо. Значить, до цього часу я працював таким оприскувачем ранцевим з ручною накачкою, ручним оприскувачем. Це досить складно, скажімо так, однією рукою качаємо, другою рукою держимо двохметрову штангу, руки аж терпнуть, оскільки дерева вже наші рослини підросли. Ну і не тільки ж фундуки ми обробляємо, є ще інші рослини, просто вони не попадають в кадр. Значить, було прийнято купити акумуляторний оприскувач. Ну, в кадрі ми бачимо китайський акумуляторний оприскувач, на якому пише Форте. Ну, Форте, не Форте, неважливо, ми будемо його називати китайський оприскувач, оскільки в даному виконанні є багато оприскувачів з різними написами там, і логотипами різних фірм. Думаю, всі вони приблизно одинакові. Ну, по конструкції є просто кілька різних конструкцій виконань. Чому я зупинився саме на такій конструкції? Значить, ну, ця конструкція виглядає більш-менш компактно. Тут так більш-менш продумано, як заливаєш рідину і щось десь не потрапило в заливну горловину. Там є фільтр, всередині є ще один перед насосом. Як заливаєш щось в заливну горловину і воно пролилось на бік, воно по цій ось канавці стіче і витіче на землю, а не на спину. Ну, тут ще є отака от продумана, значить, якась ничка, я не знаю, що там ховати. Швидше за все, це значить, для таких комбінованих моделей є ще моделі, які працюють від акумулятора і від ручної підкачки. Ну, не знаю, хто знає, напишіть в коментарях. Ну і маємо таку от кришку. Нема тут ніяких герметичних прокладок, хоча є клапан, щоб не виливалась рідина. Значить, ну, отак виглядає оприскувач. Тут є індикатор, який показує зразу заряд і розряд батареї. Ну, я вже його, звичайно, випробовував. І ще одна з причин, по якій я обрав саме цю модель. От тут є така перегородка між спиною і оприскувачем. Це, значить, дозволить більш комфортно працювати, оскільки спиною не буде відчуватись так рідина, холодна рідина в бакові, особливо працюючи влітку.
Ну, я вже перепробував ці всі насадки, ну і працюючи в саду не перший рік, з мого власного досвіду, я скажу, що це такі безглузді якісь речі, які не дають нормального факелу. Ось ця більш-менш нормальний факел давала, але вона так, скажімо, дешево зроблена, що під час регулювання я її хотів закрутити на максимум, і бачимо, вона лопнула. Все, що нам тут, скажімо так, пригодиться, це ось ця, тут є гарантія, ось ця гарантія, ну і може оті, значить, такі манжети гумові. Більше нам там не пригодиться нічого. Ну і, звичайно, зарядний пристрій для акумулятора. Далі. Штанга оприскувача. Штанга оприскувача рідна виглядає ось так. Доволі вона так просто зроблена, хоча самий відлив досить якісний, штанга легенька, і ось так вона виглядає приблизно метр в збільшеному вигляді. Тобто вона розсувається. Це вже вона розсунута і близько метра. Ну, ні однієї насадки тут нормальної нема. Є в нас, звичайно, штанга, яка теж розсувається, виглядає вона приблизно ось так, сам кран штанги. Ну і от сама форсунка. Це трошки якісніший, скажімо, матеріал. Ми нею працюємо не перший рік. Це 2,40, по-моєму, її довжина в розсунутому вигляді. Ну і що ж, побачимо, який вона робить факел. Ну, включаємо пульверизатор. За допомогою цієї клавіші включається на максимальне, тут регулюється. Значить, тиск рідини самої, яка подається через безпосередньо кран. Нажимаємо кран і дивимося, який факел. Досить непоганий, я думаю, видно факел. Ну, ми на повній потужності працювати не будемо, оскільки це буде перерозхід хімії. Я думаю, за допомогою регулятора ми доб'ємося оптимальних результатів. Ну, ось така от, значить, річ була придбана для саду, яка нам, я думаю, полегшить роботу. Значно полегшить роботу. Що ж, друзі, будемо працювати, на цьому завершувати відео. Всім бажаю здоров'я, мирного неба. Пам'ятаємо, все буде Україна.